Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас вже десяте грудня і двадцять четвертого року. І я виготовляю свічки, свічки лавандові з натуральною лавандовою олійкою, яку ми самі виробляємо. Значить, хочу показати вам трошки сам процес. Зараз саме період, коли можна зайнятися цією справою, вже садові роботи трошки відійшли на задній план, а можна зробити такі творчі і дуже необхідні для сезону речі. Що для цього треба? Для свічок я використовую зазвичай простий звичайний парафін. Так я його колю, отримую великими такими брикетами, колю на такі шматочки і його використовую для виготовлення свічок. Плавлю я парафін. У мене є ось такий чайничок на один літр. В нього, з нього виходить, ну, в залежності від свічки, виходить три-чотири свічки. Стосовно інгредієнтів, значить, парафін, ще я беру олійку натуральну, це наша олія, ми самі виробляємо, лаванда з нашого поля, дуже якісна. І я на таку, зараз вам покажу, розкажу. Є у мене ось така піпетка, і на там вісімсот мілілітрів я використовую дві такі, е, такі піпетки олійки. Вона тут, погано мені видно, я щось не пам'ятаю, не пам'ятаю. два і п'ять. От так. Наведу. Ось такі дві піпетки я використовую, щоб свічка, при, коли вона горить, щоб вона дуже була ароматна. Також додаю в парафін, я ще додаю колор, щоб свічка була, ну, така приваблива, такого фіолетового кольору, лавандового кольору. Я додаю ось такий, такий колор, барвник для свічок, фіолетовий. Так, це наш рідний Херсон, постачальник. Такі гранулки.
На літрову ємність я кидаю отаких малесеньких гранулок п'ять штук. Цього достатньо, дає дуже гарний колір. Тому що якщо для мила я використовую такий рідкий колор, то для свічок я використовую ось такий він сухий. Зараз вам покажу. Треба відкрити. Покажу ці гранули такими. Ось дивіться, отакі гранулки. От достатньо на один літр буквально п'ять таких гранулок. Так. Що ж треба ще для виготовлення свічки? Звичайно, потрібен нам, нам потрібні форми. Форми бувають самі різні. У мене форми ось такі. Є силіконові ось такі. Це китайська форма. Ну, вони, я вам скажу, по якості так собі, тоненькі такі, але вона така, що можна її вивернути. І ось такі, це я брала, зараз уже не скажу точно на якому сайті, але ці форми також силіконові, але вони такі якісні. Це в мене є будиночки ось такі, є е, така велика форма, п'ятнадцять сантиметрів, е, вона сердечки та троянди. Дуже подобається. І що хочу сказати, є ще отакі просто пластикові форми. За рахунок того, що отаке дно, дно можна зняти, і вона дуже добре виходить із цієї форми. І по ціні це набагато дешевше, аніж, аніж силіконові форми. І цю форму я от просто, просто видавлюється, да, легко дуже виходить. І це циліндр такий е, рифльоний, як то правильно сказати. Е, і така форма дуже користується попитом. Ну, не форма, а сама свічка користується. От, саме отака циліндр. Вони бувають побільші, поменші, але у мене ось така велика. Так. Е, значить, що я роблю? Е, засипала, зложила парафін, додала олійки, додала гранул, ставлю на температуру. Ну, я, в мене електроплита, я ставлю на температуру, щоб не дуже була температура висока, зменшую її отак на шістсот І потихеньку нагрівається і плавиться парафін, поки я тут підготовлю. А, за фітілі я вам ще нічого не сказала. Зараз хвилиночку. Так, фітілі. Фітіль використовую отакий, пропарафінений. Він буває різного діаметру. Ну, в залежності від того, яка свічка, ви будете регулювати діаметр цього гніту, гніт. Ось він у мене такий, з, з такими, щоб краще тримався. Є, вони бувають різної довжини, в залежності, якої вам треба. Ну, у мене оці взагалі по двадцять сантиметрів, тому що є свічка в мене там п'ятнадцять сантиметрів, є трохи менше, дванадцять сантиметрів. Тому мені зручніше всього, хай він буде довший, я його трошки обріжу, але щоб він не був коротенький. Це стосовно, це гніт. Так, все. Розігріваємо парафін. Парафін, бачите, він розплавився, він уже набув кольору, він уже не білий. І заливаю в форми. Ну, для того, щоб свічка, треба декілька годин, щоб гарно свічка затверділа. Заливаємо дуже повільно, коли заливаємо уже готовий парафін, щоб там не було ніяких пустот, просто повільно заливаємо, і ця форма повністю заповнюється цим парафіном. Так, потім, коли свічка поступово вона захолоне, затвердіє, я ще додаю, підливаю, так вирівнюю, підливаю, щоб було все рівненько, тому що вона, тому що парафін просідає. Ось так я ще зверху, так, щоб гарно було. Десь чого не достає, отак підливаю. Всі хвостики, як свічки, форма буває різна, буває верх внизу, а буває верх вверху, саме фітіль. Тому треба дивитися, щоб залишився фітільок. Наприклад, оці свічки, вони тут, тут верх буде ось тут. Вона розрізана отак, і ми скотчем її так заклеюємо і потім заливаю. Так, і кінцевий результат. Покажу вам наш кінцевий результат. Ось він, ось такого вигляду. Свічечка вже йде до нашого покупця. Оце троянда сердечки.
Дуже ароматні, приємні. Якщо я вас трошки надихнула, тому що нам треба щось робити, треба відволікатися, треба, так сказати, займатися релаксом. Це те, що треба. Подихали лавандовими парами, щось поробили, отримали позитивний результат і тим самим далі двигаємося далі. Так, я бажаю всім успіхів. Якщо я надихнула, ви підпишіться на мій канал, підтримайте його, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо щось не зрозуміло, я відповім на всі ваші запитання. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, добра. На все добре, до нових зустрічей!